Зрозуміло, давай, сходиш на мене. Друзі, вітаю! Друга ганебна ситуація. Хлопці, ви з 58-ї? А дорога до кінця оце асфальт? Ні? Понятно. Друзі, зараз це вулиця Тургенєва. Хочу вам повідомити, що міська рада сьомого скликання від 23 грудня 2015 року замовляла чи проголосувала за те, щоб вулиця Тургенєва була повністю заасфальтована. Тобто від вулиці Деповська до кінця, до бувшого ПТУ-8, де зараз базується 58-ма бригада, де зараз мешкають хлопці, які повернулися з зони бойових дій, з зони АТО. Ось зараз я хочу, щоб ви разом зі мною пройшли і побачили, що ось за 1 100 000 гривень повинна була зроблена асфальтна дорога від початку вулиця, вибачаюсь, машина, від початку вулиці Деповської до кінця, до 58-ї бригади, там, де вона базується, це бувше 8-е училище. Будь ласка, будь ласка, давайте прийдемо і побачимо. Друзі, забігаючи наперед, я просто хочу, щоб ви зараз звернули увагу ось на другий провулок вулиці Тургенєва. Просто подивіться, другий провулок. Туди ми дивитися поки не будемо, я потім поясню, що там відбувається. І зверніть увагу, друзі. Ось тут закінчується <laughs> асфальт. Будь ласка. На півдорозі. Це половина вулиці Тургенєва. Подивіться. Туди, де початок вулиці Деповська. Будь ласка, звідси дивіться прямо. Ми навіть туди йти не будемо. Повторюю, міська рада виділила 1 100 000 на заасфальтування повністю вулиця Тургенєва. Тобто від початку вулиця Деповська до кінця, ось де йдуть хлопці, і ще туди в кінець, в кінець, в кінець, в кінець, повинен бути асфальт. Ну, ми бачимо зараз.
Пам'ятаєте, я просив вас, щоб ви звернули увагу на другий провулок вулиці Тургенєва. Ось зараз ми наближаємося до цього провулку. Ось другий провулок Тургенєва. Чого тут лежить асфальт, я не розумію, бо міська рада за це не голосувала. Вона голосувала, повторюю, виключно за асфальтування повністю вулиці Тургенєва. Ось. Мама міського голови Артема Юрійовича Семеніхіна. Міська рада не голосувала за те, щоб другий переулок вулиці Тургенєва був заасфальтований. Голосували, повторюю, виключно за те, щоб реконструкція доріг міста, вулиця Тургенєва, проєктні роботи та 1 100 000 на повністю дорогу Тургенєва. Доброго дня.
Доброго.
Це тут же ж матір міського голови мешкає? Да, добре. Бачите? Друзі, величезна біда і ганьба. Ось, будь ласка, приклад корупції. Варюга кончений. Дума виключно про себе, про своїх рідних та близьких. А про вас та чхати не плювати на вас хотів. Тому не свободівське гасло, а українське. Слава Україні! Все буде добре.